І зараз я до привітального слова запрошую голову районної державної адміністрації Георгія Івановича Нікітовича.
Шановні працівники засобів масової інформації, дорогі друзі, від імені районної державної адміністрації, особисто від себе щиро вітаю діалог між владою та мешканцями району, за щиру любов до рідного краю, за самовіддачу, активну життєву позицію. Бажаю вам, дорогі журналісти, великих тиражів, поповнення читацької аудиторії, розширення кола друзів, а також міцного здоров'я, особистого щастя, сімейного благополуччя, нових цікавих тем, плідного пера та наполегливості в досягненні нових висот на творчому. Сьогодні би хотів поздоровити всі наші, скажімо, журналісти, які у нас представлені в районі, значить, газетою «Слово правди», газету «Новоселиця», газету Бессарабський кур'єр та інформаційний портал, який у нас недавно з'явився в Новоселиці, який дуже також висвітлює всі події нашого району, не тільки нашого району.
Дякую тобі, моя свята земля, ти мене родила і плекала. Я себе тобі посвячую навік, щоб уся земля про тебе знала. Щастя мого краю, Україна, ти правдива неба, Україна, вірю в тебе, знаю, моє життя, моя любов.
Шановні працівники пера і острого ума, присутні, я сердечно вітаю вас з професійним святом. Ви знаєте, наш район багатий на традиціях, і одна з них — це три газети, і ще зараз сучасне, да, сучасне веяння моди, інтернет-газета. Я бажаю, що я хочу сказати, від себе особисто вам, від депутатського корпусу, самого найкращого, досягнень, визнання, десь комусь стати головним редактором в других виданнях. У нас кузниця кадрів Новоселиці є. Бачите, сьогодні прийшли привітати вас і майже такі представники всіх колективів, які є у нас в районі. Це означає, що ви нічого не проходить без вашої участі. Дякую вам за це і самого-самого найкращого. Від нас, що залежить, ми руки будемо піднімати і забезпечити фінансово, морально і саме найкраще.
Найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад слів. Як побачиш синє небо, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі.
Ярких прозвучало на вашу адресу. Я думаю, що ще багато доброго ви почуєте на свою адресу за сьогодні. І можна і не тільки за сьогодні. В свою чергу, дозвольте мені привітати вас з професійним святом від імені Марії Іллінічни, від нашого депутатського корпусу шостого скликання. Побажати вам найперше здоров'я. Здоров'я, витримки, бо розумію, що дуже важко деколи доводиться вам зберігати той нейтралітет і об'єктивно подавати інформацію без того, щоб бути на одному чи іншому боці. Тому хочу вам саме цієї витримки побажати і сил для того, щоб ви могли витримувати.
De ajuns mi-e și atâta, când verde grâu răsare, de ajuns mi-e și atâta. Cât de puțin, cât de puțin îi trebuiește unui om. Cât de puțin, cât de puțin, oricât de Mai curge izvorul, de ajuns mi-e și atâta, sub logodit cu dorul, de ajuns mi-e și atâta, se tot când vă izvoare, de ajuns mi-e și atâta, când verde grâul răsare, de ajuns mi-e și atâta, se tot când vă izvoare, de ajuns mi-e și atâta, când verde grâul răsare, de ajuns mi-e.
Від батька й до сина, від матері доні добро передай. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.